Україна збільшила виробництво систем радіоелектронної боротьби. Вони показали свою ефективність у протидії ворожим ракетам та дронам. Навіть більше, сьогодні системи РЕБ стали своєрідною частиною протиповітряної оборони. Про це повідомив речник командування повітряних сил полковник Юрій Ігнат.
Путин не вечен, он стареет.
Систем радіоелектронної боротьби стає все більше, і вони зараз краще відпрацьовують на тому чи іншому напрямку, чи захисті тих чи інших об'єктів із погашення навігації, по якій прямують ворожі ракети та дрони. Нам зараз надзвичайно важливо розвивати цей напрямок. Ігнат наголосив, що сьогодні реби активно допомагають і безпосередньо на лінії вогню на фронті, адже можуть подавляти ворожі, які тисячами атакують передові позиції.
Отже, головна новина сьогоднішнього дня – це те, що в ніч чотирнадцятого лютого був уражений, потоплений великий десантний корабель «Цезарь Куніков» Чорноморського флоту Росії. Це сталося на південь від Алупки, поки що окупованого Криму, у результаті спільних дій Військово-морських сил України та Головного управління розвідки. За інформацією від мешканців півострова, корабель був атакований е, так, що було чутно низку вибухів. Однозначно, що корабель перевозив техніку, про це повідомило Головне управління розвідки, і, можливо, навіть боєприпаси або навіть шахеди, тому що зазвичай досить часто оці Б Д К використовуються для перебазування дронів з Новоросійська до Севастополя. Там неподалік є ділянки, де оці безпілотники потім випускаються по Україні. Але зараз цей Б Д К цю місію постачання тих техніки або дронів, звісно, не виконав. Генеральний штаб Збройних сил України підкреслив, що ворожий корабель перебував у територіальних водах України і атака відбулася з використанням надводних дронів «Камікадзе». Головне управління розвідки подало відео, де можна роздивитися насправді всі етапи цієї атаки. Власне, це були атаки з граєю, тобто коли декілька ударних дронів з певною періодичністю здійснювали удари по різним складовим цього корабля з різних напрямків. І там навіть є відео, коли оці російські моряки намагаються за допомогою автоматів відбиватися від атакуючих дронів Магура п'ять. Звісно, це не мало жодного результату, тому що Цезарь Куніков був потоплений, і фактично це, ну, досить гарне рішення використання е, дронів. І фактично ми можемо говорити про те, що це вже четвертий великий десантний корабель, який був знищений військово-морськими силами, головним управлінням розвідки або повітряними силами, тому що фактично до цього часу було знищено декілька таких великих десантних кораблів. Повторюю, це четвертий, і фактично це суттєво обмежує можливості використання цих кораблів для певних місій, тому що зазвичай вони свого часу там створювали загрозу для десантування там під Одесою та Миколаєвом. Потім, коли з'явилися у нас протикорабельні ракети, це стало для противника самовбивчою місією. Ці кораблі використовувалися для там підвезення там боєприпасів на поки що окуповану територію. І зараз якраз використання морських дронів демонструє те, що є дієва, реалістична, асиметрична технологічна концепція боротьби з противником з використанням саме морських роботизованих платформ, і велике очікування, що власне така концепція вже зі ставкою на наземні там чи на повітряні платформи буде масштабована по всій лінії фронту. І е, коли ми говоримо про о, дрони, звісно, все-таки ми забуваємо і про звичайні літаки. Зараз відбувається засідання «Рамштайн», дев'ятнадцяте засідання за участю е, низки країн, які забезпечують допомогу Україні. І, звісно, що Україна з нетерпінням очікує, коли ж наші повітряні сили отримають багатофункціональні літаки еф шістнадцять, тому що напередодні зустрічі у Рамштайні було сказано, що на цьому заході буде доповідь коаліції по підготовці винищувачів еф шістнадцять для повітряних сил України. Про це повідомила голова місії України при НАТО Наталія Галібаренко під час спілкування з журналістами у Брюсселі. Поки що засідання «Рамштайн» ще триває і деталей, пов'язаних з винищувачами, ми поки що не знаємо, але розуміємо, що, власне, таке рішення вже ухвалено і питання реалізації цих заходів. І зараз про це ми поговоримо з нашим гостем. До нас долучається Валерій Романенко, авіаційний експерт і провідний науковий співробітник НАУ. Пане Валерію, вітаю вас, радий бачити і чути в ефірі каналу «Еспресо».
Навзаєм, доброго вечора.
От хотів би все-таки почати нашу розмову з ситуації про еф шістнадцять, тому що е, які зараз загальні очікування і тренди? Тому що, з одного боку, наші представники говорять про те, що ми отримуємо ці літаки десь навесні, і це реалістичні терміни, про це якраз говорить наша представниця в, в, в НАТО. А деякі посадовці НАТО говорять про те, що терміни, можливо, будуть перенесені там аж на кінець двадцять четвертого року. А з іншого боку, є оптимістичні фотографії, навіть коли еф шістнадцять з нашими розпізнавальними українськими знаками там на крилах, і це так викликає оптимістичні очікування. Які ваші поточні оцінки, сподівання нарешті з літаками для ве пе ес України?
Ну, перш за все, треба підготувати льотний склад до їх експлуатації. Утримувати літаки, до яких нема пілотів і інженерного складу, це якось, знаєте, в мене в голові не вкладається. Да? Я думаю, що як тільки буде е, якась інформація, що наші льотчики готові експлуатувати ці літаки, готові на них воювати, вони прилетять. Єдине, що ми про це з вами дізнаємося останнім. <laughs> Ну, з тих, хто має якісь, так би мовити, відношення до там, з військовими якісь особливі відношення, да? Бо зазвичай це буде сюрприз для росіян, поява цих літаків. От, єдине, що от ви згадали фотографії, мені дуже порадувало те, що зараз цей літак був в конфігурації, так би мовити, для бойової підготовки. Тобто там висіли масогабаритні макети на кінцях крил ракет «Амрам», і під крилами були такі червоні імітатори пусків ракет «Сайдвіндер», ну, основної зброї цих літаків. Це означає, що, власне, підготовка вже на останньому етапі йде або бойова підготовка, або вже навіть тактична підготовка, тобто ну, злітаність там і виконання окремих ем, таких, ну, навчальних, тренувальних бойових завдань, типу повітряного бою, там в парі чи одиночного повітряного бою, чи прорив там ворожої системи П П О. Хоча останнє це навряд, да, буде, ну, може, перехоплення якісь ворожих цілей. От, а, е, підготовка інфраструктури, ну, наскільки відомо, наскільки повідомлялося в медіа, вона йде повним ходом у нас.